Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, звертайтесь також до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, щось давно не зустрічали на авторинках. B M W X три дванадцятого року, одинадцять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті сорок вісім тисяч пробіг. Панорамний дах. Так, салон так виглядає. А, дякую. Зараз покажу. Так, шкіряний чорний салон. Підігрів сидінь. Audi Q п'ять чотирнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят п'ять ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто сімдесят три тисячі пробіг. Панорамний дах, чорний шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль. Ну, комплектацію преміум плюс, думаю, вже всі знають. Volkswagen Tiguan тринадцятого року, десять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сел-комплектація, повний привід, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Чорний шкіряний салон, підігрів сидінь, кондиціонер. Audi Q п'ять п'ятнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, комплектація преміум плюс, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, панорамний дах. Так, Volvo ікс сі шістдесят п'ятнадцятого року, двадцять чотири дев'ятсот ціна автомобіля, два і чотири дизель, автоматична коробка, повний привід, сто одинадцять тисяч пробіг, так, R-дизайн, підігрів лобового, люк панорама, дякую, безключовий доступ, шкіряний салон чорний. Subaru Forester шістнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна автомобіля, два і п'ять бензин, автоматична коробка. Так, стоїть ще газове обладнання, авто обслужене. Вказує власник, що сто тридцять п'ять тисяч рідного пробігу. Салон світлий. Тігуан другого покоління дві тисячі вісімнадцятого року. п'ятнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто двадцять три тисячі пробіг. Так, буде ще торг хороший по автомобілю. Так, світлий салон, тому авто в чохлах. Так. Так. Так, авто семимісне. Kia Sportage двадцять першого року, вісімнадцять дев'ятсот ціна автомобіля, два і чотири бензин, автоматична коробка, повний привід, шістдесят тисяч пробіг. Nissan Qashqai плюс два, сім місць, десятий рік. Так, акустика ще Bose, і повний привід, і двохлітровий дизель, механіка. Повне Т О пройшов автомобіль, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Панорамний дах, хороша комплектація, безключовий доступ, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль і фаркоп. Mazda сі ікс п'ять з Канади сімнадцятого року, вісімнадцять триста ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, повний привід, дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Авто обслужене. Так, показую. Комбінований салон, електрорегулювання сидінь.
Так, електропривід багажника. Peugeot три тисячі вісім, чотирнадцятого року, дванадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, Crossway, дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так, хороша комплектація. Показую. Комбінований салон, шкіра Алькантара, підігрів сидінь, панорамний дах. Вона виглядає, клімат-контроль. Так, ще такі два білі кросовери покажемо. Почнемо з ікс один. бі ем ве ікс один вісімнадцятого року, дев'ятнадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто тридцять три тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так. Так, і Mazda сі ікс п'ять дві тисячі вісімнадцятого року. дев'ятнадцять сто ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Так, є люк. Шкіряний чорний салон, комбінований. Kia Niro Electric дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять тисяч ціна, шістдесят чотири кіловати батарея, сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Салон комбінований. Так вона виглядає. Nissan Qashqai сьомого року, вісім триста ціна, двохлітровий газ-бензин, автоматична коробка, авто офіційне, в рідній фарбі, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Повний привід. Так, шкіряний чорний салон. Так, чохол на кермі, там стан не буде видно. Підігрів сидінь, клімат-контроль.
Так, знайшли таку гібридну Toyota Venza двадцять другого року, тридцять три тисячі ціна автомобіля, два і п'ять бензин електро, автоматична коробка, звичайно, повний привід, сорок одна тисяча пробіг. Так, білий перламутр, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, чорний дах. Вона виглядає. Volkswagen Touareg дванадцятого року, двадцять дві тисячі ціна автомобіля. Так, з цієї сторони не видно. Трьохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так, номер телефону власника фіксую. На автомобілі вже встановлений новий двигун, замінений. Показую по салону. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон, панорамний дах, люк. Звичайно, підігрів сидінь, клімат. За деталями вже звертайтесь до власника. Honda сі ар ві п'ятнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, вісімдесят тисяч пробіг. Так, тут фіксую вам номер телефону власника. Кого цікавить, телефонуйте. Показую світлий салон. Так, і по колу. В такому гарному вишневому кольорі. Так, хтось нас колись давно шукав. Е, такі автомобілі дуже рідко трапляються на авторинках. Це у нас Prado сто п'ятдесят вісімнадцятого року, тридцять дві тисячі сімсот ціна автомобіля, два і сім бензин, автоматична коробка, авто офіційне, з салону. Е, так, сервісне Т О проходило, п'ятдесят одна тисяча пробіг. Так, в салоні виглядає ось так. А за деталями до власника. Nissan Rogue вісімнадцятого року, п'ятнадцять вісімсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Безключовий доступ, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Є підігрів сидінь ще.
Так, повний привід. Honda сі ар ві, восьмий рік, вісім вісімсот ціна, два і два дизель, механічна коробка, триста тридцять три тисячі пробіг. Так, є тріщина на лобовому. Ну, то питання торгу. Вона виглядає. Так, є ще фаркоп.